Росія витрачає величезні кошти на лобіювання своїх інтересів у Європі. В результаті санкції гальмують, а «Газпром» просуває будівництво Південного потоку. Цього тижня російському газовому монополісту вдалося підписати угоду з австрійською компанією О М В на будівництво ділянки газопроводу в обхід України. Реальність проєкту викликає сумніви у експертів, але наполегливість росіян показова. З огляду на це для України Україна має активно готуватися до життя без російського газу і, крім режимів економії, переходу на альтернативні види палива, думати про ліквідацію корупційних схем, які сьогодні панують у газовій сфері. Факти тижня зібрали позиції експертів.
Енергетичний голод. Україна готується до зими без російського газу. Влітку та восени нам вистачить власного газу. Та з настанням холодів без імпортного палива не прожити.
Очевидно, що доведеться пережити скрутний період, коли просто не буде гарячої води, а температура теплоносія в помешканнях буде значно нижче нормативної.
Як не сумно, газові війни дві тисячі шостого і дві тисячі дев'ятого років українську владу мало чому навчили.
Гарно писали, гарно робили, обіцяли, а нічого не зробили. Ну, по великому рахунку, сьогодні ми як було, так і лишилося. Даємо заробити Росії.
Експерти констатують, підхід чиновників до газових справ суттєво не змінився і досі. Цього тижня прем'єр навіть змушений був дати урядовцям публічного прочухана.
Ви живете так, начебто в країні нічого не змінилось, начебто Росія не відключила газ, що далі так можна жити. Шановні члени уряду, далі так жити не можна.
Але ж живуть. Україна витрачає газу на одиницю продукції майже вчетверо більше, ніж країни Є С. І шокуюча цифра – на сорок п'ять відсотків більше, ніж Росія, де цей газ видобувається. Втрати енергії через неефективність господарства експерти оцінюють аж в шістдесят п'ять відсотків. Тобто мільярди гривень йдуть або в трубу, в буквальному сенсі, або в тіньові розрахунки, які у цій галузі найбільші. Україна могла давно злізти з російської газової голки, скоротивши споживання палива і застосувавши енергоефективні технології. Це неодноразово говорив знавець газових справ Михайло Ходорковський, але це було невигідно тим, хто сидів на трубі і розпилював її. Але сьогодні відступати вже немає куди. Питання, як і за рахунок чого Україна виграє цю зиму.
Наша головна надія на самих себе і на те, що є в наших надрах і видобувається, і в наших газосховищах, що буде на той час.
Частково замістити газ можна електрикою, її у нас більш ніж потрібно. Проте розподільчі мережі не розраховані на електричне опалення і можуть не витримати додаткового навантаження.
Переведення котелень і ТЕЦ на вітчизняне вугілля потребує переобладнання і створення додаткової інфраструктури.
Потрібно зробити відповідний товарний майданчик для складування вугілля, необхідно зробити майданчик для золошлакових відходів і так далі. Тобто це зробити от в найближчі там місяці це практично неможливо.
У найближчі місяці навряд чи вдасться збільшити і видобуток власного газу. Але вже наступного року цілком до снаги додати до двадцяти мільярдів ще три-чотири.
В пределах, скажем, там пятнадцати процентов, то есть к тому объему, который может быть по итогам этого года зафиксирован.
В Україні найбільше в Європі поклади сланцевого газу. С Ш А, які видобувають дев'яносто мільярдів кубів на рік, готові допомогти технологіями. Але це теж перспектива не завтрашнього дня. До того ж, найбільші поклади сланцю в районі Слов'янську, а там війна. І все ж, поки в київських кабінетах пишуть чергові перспективні програми, в регіонах вже почали розбудовувати енергонезалежність на власний розсуд. Райцентр Золочів на Львівщині вже другий рік опалюється дровами.
Очистки лісосік, прорідження, прорубки доріг, очистка узбіч доріг. Якщо воно реалізувалось до того і йшло на експорт, то зараз частина з цього спалюється безпосередньо тут.
Відтак у місті змогли повністю відмовитися від російського газу.
Якщо б ми палили газом, звісно, відтік грошових коштів мав йти в Росію. Сьогодні в Росію не пішло сім мільйонів гривень, і я вважаю, що це показник.
До того ж, топити дровами виявилося значно дешевше.
Цей опалювальний сезон, коли були переведені вже всі котельні на тверде паливо, економія місцевого бюджету склала порядка два з половиною мільйони гривень.
Ще далі пішли у Черкасах. Замість дров спалюють у котельнях качани від кукурудзи.
І навіть уявіть, що таке качани з кукурудзи. Половина полів в Україні засівається кукурудзою. Вони взагалі не використовуються.
Тут же на Черкащині освоїли виготовлення популярних у Європі паливних пелетів зі звичайної соломи.
Йде в нас погрузка на за границю. Германія, Польща, Чехія.
Та зазвичай цінна сировина у нас просто гниє на полях – вісім мільйонів тонн щороку. За підрахунками засновника і першого керівника Держагентства з енергоефективності Євгена Сухіна, Україна має стільки біомаси, що лише за рахунок неї можна було б повністю відмовитися від імпортного газу.
сімдесят, грубо кажучи, мільйонів тонн біомаси може видати тридцять п'ять мільярдів метрів кубічних заміщення зробити.
Сконструйований Євгеном Сухіним котел перетворює суху біомасу від дров до соломи та насіннєвих лушпайок на синтез-газ.
Це не потріб. Там тільки затрати на те, щоб, вибачте, її зібрати. Дві тонни біомаси заміщують сьогодні тисячу метрів кубічних природного газу.
У підсумку вартість опалення знижується мінімум втричі. Один з перших таких котлів вже п'ять років опалює квартал з десятьма тисячами мешканців в Івано-Франківську.
До сьогодні нова технологія могла б замістити щонайменше третину імпортного газу, однак проект не отримав фінансової підтримки. Експерти переконані, причина у тому, що українські чиновники звикли збагачуватися на газових схемах.
Скільки років я не працюю, де раніше працював, я ці прізвища знав і їх відстежую, і вони лишилися сьогодні.
За законом, видобутий в Україні газ має йти винятково на потреби населення, але існують схеми, як закон обійти. Яскравий приклад – державна «Укрнафта», яку вже декілька років контролюють недержавні співвласники з групи «Приват». Цього тижня суд дозволив їм і далі продавати український газ приватівському ж Дніпроазоту, тобто фактично самим собі. Причому за фіксованими державними цінами. Наразі це трохи більше чотирьохсот гривень. Тоді як підприємства комунальної теплоенергетики, яким не вистачає українського газу, змушені купувати імпортний. І по ціні вчетверо дорожчий. Понад тисячу вісімсот гривень за тисячу кубів.
Це десь приблизно на сьогодні складає, ну, три мільярди, що, щонайменше кубічних метрів газу, які, які використовуються приватними трейдерами і постачаються підприємствам.
Тобто величезні обсяги газу для потреб простих українців йдуть зовсім не за призначенням, а для опалення квартир і домівок людей купується дорогий імпортний газ. Більше того, держава з бюджету дотує теплокомуненерго і фактично покриває різницю в ціні. Щоб знизити тягар цих дотацій, уряд з першого травня змушений був підвищити газові тарифи для населення та бюджетних організацій на п'ятдесят відсотків. Тим часом корупційні схеми лишились.
Перебити такі схеми дуже важко, оскільки за рахунок їх живляться цілі когорти зацікавлених осіб, які намагаються реформувати енергетичний сектор і житлово-комунальний сектор так, щоб залишити все як є.
Якщо не викорінити подібні схеми, то годі сподіватись і на ефективну енергетичну політику України, і на перемогу у газовій війні. Олександр Візін, Володимир Соколов, «Факти тижня».